Знову свята радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здрастуй, школо, ненька Україна, нас вітає всіх зі святом знань.
Ось і закінчилося ще одне сповнене веселощів і радості літо. Якби не впертий календар, то ми б і не повірили в це, адже зелень на деревах ще така свіжа, а небо таке пронизливо синє й високе.
Хоч як не жаль розлучатися з веселим літочком, я переконаний, що кожен з нас чекав початку навчання як великого свята, адже цей знаменитий день дарує нові зустрічі друзям, відкриває нові шляхи і народжує нові мрії.
Сьогодні дійсно свято. Дивись, скільки гостей зібралося. Можемо розпочинати.
Почекай, ще не всі зібралися. Я не бачу тут наймолодших школярів.
Ой, а де ж це новачки, наші милі першачки? Може, ніжаться ще в ліжках і поспати хочуть трішки?
Що ти? Вони тут раніше за всіх були. Всі такі гарненькі, правда, дуже вже маленькі.
Ви хвилинку зачекайте й дуже гарно їх вітайте.
Шановні друзі, дорогі батьки, гості, вчителі, зустрічайте першокласників 2015-2016 навчальних років.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Вітаємо юних школярів першого класу. Двері в країну знань вам відкриває ваша перша вчителька Кисюк Ірина Вікторівна. Талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою і святкових розваг.
Вона навчить вас бачити світ в чудових, творчих, незвичайних кольорах людських почуттів. Її материнське серце зігріватиме вас під час перших труднощів в шкільному житті.
Перший раз у перший клас прийшли сьогодні малюки. Ласкаво просимо до нас, вам аплодуємо залюбки. Школо, увага! Урочиста лінійка, присвячена Дню знань, оголошується відкритою.
Багато є професій в світі, не порахуєш їх ніколи. Та знають всі, дорослі й діти, професію директор школи.
Слово для привітання надається директору школи Бондар Тетяні Миколаївні.
Дорогі діти, шановні батьки, учителі і всі присутні, я дуже рада вас вітати сьогодні на сьогоднішній першовересневій лінійці. Бо саме з сьогоднішнього дня, свята знань, починається відкриття у світ чогось нового, світ прекрасного і світ невідомого. Сьогодні перед юними громадянами нашого села Відкрила гостинно двері школа, яку завдяки вам, ваші батьки, наші батьки, учителям, техперсоналу школи ви разом всі підготували до цього навчального року. За що вам щире спасибі. Сьогодні свято дійсно для всіх нас, для нашої такої маленької дружної сім'ї, але все-таки, як би там не було, найбільше свято — це є свято для оцих маленьких діток, які сьогодні вперше переступають поріг нашої школи. Тому що якраз саме на них чекає щось нове, нові відкриття, нові враження. Завтра вже, сьогодні для них іще свято, а вже завтра вони стануть повноправними школярами і учнями цієї школи. Незмінними помічниками і турботою своєю, і опікою, звичайно, будете опікувати ви їх, шановні батьки. Тому що на протязі всього життя, від народження і до кінця життя, батьки є найголовнішими для наших діток. Ви їхня опора і їхня підтримка. А ліхтариком, яким буде супроводжувати по країні знань цих діток і буде освітлювати їхню дорогу своєю любов'ю і досвідом, їхня перша вчителька Ірина Вікторівна, яка теж вперше сьогодні переступає поріг нашої школи, хоча в неї вже досвід роботи є. Так я сьогодні хочу побажати цим маленьким діткам, уже школярикам, натхнення, впевненості у своїх силах, терпіння і, ну, всього самого найкращого, щоб вони, звичайно, досягли найвищих результатів і десь у майбутньому досягли поставленої перед собою мети. Всім нашим школярам, учням нашої школи я хочу побажати любити рідну землю, бути патріотами своєї землі, вірити в те, що завтра буде краще, ніж сьогодні. Я хочу побажати здоров'я, я хочу побажати успіхів у усіх ваших починаннях. Я сподіваюся і я впевнена в тому, що кожен отут з присутніх оцих діток від першокласника до дев'ятикласника стануть людьми, які б вони професії не обрали. Вам, шановні батьки і всі присутні, нам, я хочу побажати мудрості, оптимізму і знову ж таки впевненості в завтрашньому дні. Я хочу побажати миру. Я, ви знаєте, не думала, що пройде певний час і прийдеться нам усім бажати миру. Так от я бажаю саме сьогодні миру, і щоб кожен ранок був такий, як сьогодні, радісним, сонячним і веселим. І сподіваємось на те, що все-таки на нашу благодатну землю прийде мир, спокій і розквіт. Всього нам найкращого. Ну, в добру путь. Ще з одним навчальним роком.
У нашій дружній родині, що школою зветься, є присутні гості, бо здавна так ведеться.
Ми їх бачити раді на нашому святі, бо на теплі слова наші гості багаті. До слова запрошуємо виконуючого обов'язки сільського голови Слобожан Аллу Миколаївну.
Дорогі діти, шановні вчителі, батьки і присутні. Я вітаю всіх сьогоднішнім святом, Днем знань. Бажаю всім учням у новому навчальному році здобути нові цікаві знання. Сьогодні перший раз в перший клас ідуть нові учні нашої школи, першокласники. Я бажаю їм зростати здоровими, розумними і дружними. В школі вони навчаться читати, писати і товаришувати. Користуючись нагодою, хочу подарувати їм невеличкі подарунки, спортивні рюкзаки. Вони не пусті, а з солодощами. Тримай. Спасибі. Я ще раз вітаю всіх зі святом і бажаю вчителям натхнення в роботі, батькам терпіння, а всім учням відмінних оцінок.
Раз в житті ми буваємо першокласниками. Дивлячись на них, кожен згадує своє 1 вересня, коли вперше прийшли до школи.
Тож давайте послухаємо нових учнів, які сьогодні увійдуть до нашої шкільної родини.
Пішли, йдемо за мною. Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю.
Жовтіє листя на тополі. Жовтіє листя на тополі, летять у синяві хмарки, відкриті навстіж двері в школі, йдуть до школи першачки. Я прийду до школи вчасно, до науки там візьмусь, я навчусь писати красно і читати научусь.
Абетку школярика всю прочитаю, а потім про славу козацьку згадаю. Запам'ятаю назавжди історію роду і буду гідним сином славетного народу.
На два. На два. На 12 вчитись хочу. Я вже ранець букварем, був я вчора просто хлопчик, став нарешті школярем.
Я пішов під до школи, в ній я ще не був ніколи. Тут зо мною мама, тато, це для них велике свято.
Ярослав уже школярик, іде з портфеликом у руці, а в ньому зошит і букварик, пенал і ручка олівці.
Я бачу у школі шість, місто виповнило шість. І я рада, як ніколи, пойду вже до школи.
Скоро піснею зальється у шкільнім дворі дзвінок. Сповістить він, що почнеться вперше справжній наш урок.
Ось настала світла мить, скоро дзвоник зазвенить. Ми в просторий клас війдемо, ключ від знань та відзнайдемо.
Ой, веселе свято в нас, я йду в перший клас. У мене квіти у руках, у мене радість на плечах.
Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююся весь час, адже я прийшла до школи перший раз у перший клас. Ми сьогодні прокидались до світанку безліч раз, через те, що так боялись запізнитися у клас.
Нові портфелики, а в них букварики, де краще зможете школярів вже знайти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як нам весело гуртом до школи йти. Ми пишем палички, ручечки, галочки, складаємо літери докупи у склади. Ми першокласники, ми однокласники, о, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як нам весело гуртом до школи йти. Малюєм пташечки, квітки, ромашечки, співаєм весело, ти пісенько лети. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти.
Дорогі наші дев'ятикласники, сьогодні ви вже дорослі, дівчата красуні, хлопець змужнілий юнак. Ви дивитесь на першокласників і, можливо, впізнаєте в них колишніх себе. Таких же маленьких, схвильованих і радісних. А вони, звичайно ж, мріють і прагнуть скоріше підрости та стати схожими на вас. Тож привітайте сьогодні вашу юну зміну і дайте їй щиру пораду.
Дорогі першокласники, ви тепер вже не малі, ви сьогодні школярі. Ми хочемо дарунки дарувати і від душі вам побажати.
Лише 12 балів мати, з бажанням вчити і все знати, щоб вчителів ви поважали, своїх батьків ви шанували.
Ви, малята, як ніколи, всі готові йти до школи. Бойова у нас малеча, так упевнено щебече. Не стрічав я ще таких, мабуть, буде діло з них.
Любі першокласники, сьогодні ми вам вручимо подарунки і першу найголовнішу книгу – буквар. Вчіться ж, любі діти, старанно і пам'ятайте, що все починається з малого. Все має свій початок та кінець, тільки час не має вороття. Тому втрачений час не можна повернути і не можна наздогнати. Пам'ятайте це і кожен день старанно працюйте, учіться, переборюйте свої труднощі, бо це дуже важливо. В добрий час, любі першокласники!
Мій букварик, мій букварик, він найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Т. Хто такий букварик має, той не пропаде.
Сьогодні не менше малюків хвилюються і їхні батьки. Адже хто, як не вони, розуміють найкраще своїх дітей. Слово для привітання надається батькам першокласників.
Дорогие первоклассники, сегодня для вас прозвенит первый звонок в вашу школьную жизнь. Перед вами откроется увлекательный мир знаний, в который вы пойдете вместе с вашими одноклассниками, учителями и родителями. Я желаю вам, чтобы увлекательная дорога открыла перед вами много интересного. Я желаю вам найти хороших и верных друзей, терпения вам и хороших оценок. С 1 сентября!
Бажаємо вам взяти від шкільного життя всього самого найкращого. Ми будемо пишатися вами від всього серця, ми будемо вам допомагати, підтримувати вам. Хай вам щастить.